Добрий день. Сьогодні я вам пропоную зробити проект, який називається "Мінікалькулятор", який дозволить вам пригадати те, що ми з вами вивчали з об'єктного модульного програмування у минулому навчальному році. Я вам пропоную зробити ось такий проектик, який називається "Мінікалькулятор", який дасть змогу помножити, поділити, додати і відняти будь-яких два числа. Ну, процедура виконання є дуже простою, тобто використання цього міні-калькулятора є дуже простою. Ми в двох полях А і Б вводимо два довільних числа, обираємо дію, ну, наприклад, відняти. Натискаємо на кнопочку Enter, і в полі результату ми знаходимо, у нас відображається ось такий результат. Якщо ми дію змінимо, то будемо мати результат множення. Якщо ми оберемо дію додавання, то будемо мати результат додавання. Якщо оберемо дію ділення, ну, то отримаємо результат, бачите, ось таке число з великою кількістю десяткових знаків після коми у нас буде отримано. Враховуючи, що ви маєте покроковий алгоритм у вигляді презентації, ви маєте цілий набір пояснень до цієї теми, тобто все те, що ми вивчали в минулому навчальному році, я більш ніж впевнений і сподіваюся, що я отримаю від вас ось таку програму. Ну, зразу звертаю вашу увагу, що тут аж ніяк не можуть бути дві абсолютно однакові програми, тобто два однакових вікна, тому виконуйте самостійно. Успіхів!